Всім мої вітання. Не було давно відео, і останнім часом я мало знімаю відео. Не тому, що не хочу, а тому, що просто мені не до відео. В нашу сім'ю прийшло горе. У мене дуже сильно заболів чоловік. Зараз я знімаю це відео і знаходжусь за кордоном. Ми знаходимося в Литві. Це місто Маріамполь. І ми приїхали на лікування. У чоловіка рак печінки. В нас, в нашій країні нас футболили, футболили із одного інституту в інший інститут. І нарешті нам сказали: їдьте за кордон. У нас це дуже серйозно. Ми зупинились в готелі. Готель Луна називається. Ну, для нас трошки дороговато. Ми вже почали оформляти статус біженця. Завтра тут вихідний, а післязавтра їдемо в інше місто і будемо далі продовжувати оформити документи. Так як він пенсіонер, він отримує зразу автоматично страховку медичну, і лікування для нього буде безкоштовне. Так нам сказали, але ще ми не знаємо, як буде. Я думаю, що я буду знімати відео і вам потрошку розказувати. Можливо, хтось теж буде в такій ситуації, і моя розповідь вам допоможе. Так що канал мій називається «Работа и отдых на даче», але зараз не до дачі. Хоча тут дуже красиві клумби, я трошки вам зніму перед готелем нашим самим. Так красиво там. Такі перед готелем тут гарні клумби. Ялинка голуба. Ну і так, все простенько, але все дивиться так гарно дуже. Ось наш готель. Там біля машини перший номер, це наш. Ночуємо ми тут другу ніч. На завтра чоловік знайомий домовився, ніби в нас буде друге жилье. Як, ну, хата, як нам сказали, тут три кімнати, там в двох кімнатах біженці теж, сім'я біженців живуть, а нам одну кімнату.
Ніби предложили. Ну, ми її ще не бачили. Завтра в 10 годин за нами заїдуть і покажуть нам ту хатинку. Я тоді зніму і покажу вам, якщо нас буде влаштовувати. <clears throat> Я думаю, що буде влаштовувати, тому що там наполовину дешевше. Тут 50 євро за ніч. Це гроші немалі. Можливо, для них тут у Європі це ніщо, але коли переводиш ці гроші на наші українські, то це сума немала виходить. Достатньо велика. Були ми в магазинах теж 1, 2, 10 євро коштує. Ну, ніби теж так небагато, але ж я знову кажу, коли переводиш усе це на наші гроші. Коніка, яка красива. Велика, висока така, вище мене. Горішки, фундук. Ой, там теж клумбочки. Дуже гарно. Ось така в мене історія вийшла. Все було дуже так швидко, він не болів, нічого в нього точніше не боліло. І в один момент заболіло зверху під ребрами. Потім він каже, ну, ніби желудок заболів. Ми звернулись до клініки приватної. Пройшли багато аналізів і сказали, в нас пухлина. Ну, ми далі боремося. Я думаю, у нас все буде добре. Хто стукає в двері, тим відкриють, як кажеться. То і у нас буде все добре. Ось таке в мене сьогодні відео вийшло. Але буде добре. Хочу закінчити на позитиві. Я казала, ми ще приїдемо сюди, щоб погуляти просто, а не займатися лікуванням. Готель називається «Луна», в місті Маріамполь. Я вже казала, завтра тут вихідний, завтра нічого не працює, не всі відпочивають. А післязавтра ми їдемо далі оформляти статус біженця в місто Каунас, тому що тут на місці треба буде чекати тиждень або два, десь так від тижня до двох нам сказали, а там є віконечко, щоб нас прийняли на 11 годин. Що вже буде далі, я потім розкажу. Я ж кажу, можливо, комусь згодиться це все. Все, буду закінчувати. Пока-пока. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик. Далі буде, я все розповім.